Слава Богу, брати і сестри. Ми чули пісню «Непокірним я дитя був». Але я вернувся, я вернусь. І, дивлячись на наше життя, я думаю, кожен з нас може прославити Господа за милість Його до нас. Може, певного часу ми просили Господа: Господи, поможи мені звільнитися від цього гріха, він мене так мучить. Допоможи мені залишити гріховну дорогу. Але Він зробив з нами, як зробив колись із блудним сином. Пам'ятаєте, що син просив? Батько, я тільки хочу бути з твоїми слугами, поїсти хліба. А він каже: принесіть негайно одежу, найкращу, його зодягніть, персня подайте на руку йому, сандалі на ноги, переведіть теля відгодоване та заколіть, будьмо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, і ожив, пропав і знайшовся. І почали вони веселитися. Слава нашому Господу! Господь з нами зробив більше, ніж ми могли собі тільки уявити. Я сьогодні цим хочу поділитися з вами, перечитавши деякі місця, проповідати про нашого Бога, якому Богу ми служимо. Ми можемо часто звертати увагу на себе, які ми, на своїх ближніх, але Біблія нам розказує про нашого Творця, про нашого Спасителя, про нашого Бога, як Він з нами вчиняє. Тому прочитаємо Єфесянам третій розділ і з тринадцятого вірша. Післання апостола Павла до Єфесян, третій розділ, тринадцятий вірш. «Тому-то благаю я вас не занепадати духом через терпіння моє через вас, бо воно ваша слава». Апостол Павло пише листа в Єфес, в цю церкву, де він працював, із в'язниці. І він каже: я благаю вас не занепадати духом. Don't lose your heart. Тобто укріпіться. Це нічого, що я в тюрмі сижу, нічого, що я цього листа пишу, такий великий апостол. Але він каже, бо воно ваша слава. Для того схиляє коліна свої перед Отцем. Апостол Павло виражає свою, своє бажання молитву перед Богом. Він молиться, це молитва його. Для того схиляє коліна свої перед Отцем, що від нього має ім'я кожен рід на небі і на землі. Щоб він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитись через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені і основані в любові змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина, довжина, глибина і вишина. Чотири виміри.
Те, що для нас незрозуміло. Ми живемо в тривимірному світі, а тут написано і ширина, і довжина, і глибина, і вишина, така любов Божа. І пізнати Христов, Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в вас. Тому слава в церкві в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Слава нашому Господу. Господь через апостола відкрив певну таємницю. І вона не захована на даний час, вона відкрита вже. Таємниця в тому, починається цей третій розділ, що ми, віруючи спогани, є співспадкоємці благодаті Божої. Ми одне тіло в Ісусі Христі. Разом з євреями, які мали обітниці. Він нас зробив одне. І далі Господь, Господь через Павла говорить про цю таємницю, відкриваючи її більше і більше. І він говорить про те, що Христос робить в нас, що Він зробив, щоб пізнати любов. І він закінчує свою молитву двадцятим віршем. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо силою, що діє в нас. По-англійськи так звучить. Now to him who is able to do far more abundantly beyond all that we ask or think, according to the power that works within us. Написано, він може зробити значно більше над усе. Апостол Павло хоче сказати єфесянам, що коли наш Господь щось робить, він значно робить більше, навіть як ми можемо уявити про це, як ви, ми можемо просити. І він додає слова, що і значно, і більше, надзвичайно багато. Це почерк нашого Бога, він так робить. І двадцятий вірш, що він може зробити над усе, просимо і про що навіть думаємо. Ми можемо просити по, по певні речі, а про деякі ми просто мріємо, думаємо, чи може взагалі таке бути. Але він може зробити більше від того. Я хочу звернути нашу увагу на цей двадцятий вірш. Хочу зразу сказати, про що цей вірш не говорить. Він не говорить про те, що якщо ми просимо скромну хатку таку там десь на околицях міста, а він дасть нам палац, про який ми не уявляємо. Тут про це не говориться. Або якщо ми просимо ну, таку машину до трьох тисяч, а він нам дасть на мільйон.
Це так само тут про це не говориться. Ми деколи так мріємо, деколи віруючі так мріють, а деколи не просто мріють, але ми кажуть, наступають вірою, сповідають це, що Господь це дасть мені, дасть мені, дасть мені, і ось вона з'являється, ця хатка, ця, ця машина або щось інше. Про це, про це писання апостол Павло про це не говорить тут. Він проговорить про духовні благословіння, духовні багатства в Христі Ісусі. Цей повністю це післання, цей лист. Апостол Павло описує, що ми отримали в Христі Ісусі. Я вернуся ще до цього листа, але я хочу просто старого заповіту, щоб нам ясніше трошки було, як Господь взагалі діє. Пам'ятаєте е, таку пару Авраама і Сару? В них все було, але не було одного, це дітей не було. І вони просили про дитину, прос... він про це молився, безумовно про це молився. Вони про це мріяли, як це має бути. Але Господь певного часу являється до Авраама і каже: Авраам, я з тобою заключу заповіта. Я через тебе е, зроблю багато народів. І ось знак мого заповіта. І більше того, я тобі ім'я міняю від Аврам до Авраама, батько багатьох народів, або батько багатьох. І навіть жінці твоїй я так само міняю ім'я. Сара, Сара, тобто так само матір вельможа. І я хочу прочитати просто декілька віршів, реакцію Авраама на це. Авраам, якому наближається до ста років, і він, сімнадцятий вірш, сімнадцятого розділу буття написано: «І впав Авраам на обличчя своє і засміявся. І подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи в Сари в віці дев'ятдесяти літ уродить, чи Сара може таке зробити? Мені сто років, Сарі дев'яносто. А це він в серці тільки сказав, а вісімнадцятий вірш написано, а до Бога сказав Авраам, хоча б Ізмаїл жив перед лицем твоїм. Ми знаємо, Ізмаїл був від е, Агари, ми можемо сказати, від наложниці. дев'ятнадцятий вірш, Бог же сказав, але Сара, ні, Сара твоя жінка вродить тобі, і ти назвеш ім'я йому Ісаак. І свій заповіт я з ним складу, що був вічний завіт для нащадків його по нім. Він каже, Господи, хай тільки Ізмаїл цей залишиться живий. Я більше від тебе нічого не хочу. Це він так висказався. А Господь каже, ні, я для тебе щось більше маю. Я заключу з тобою заповіт, і через цей заповіт благословляються всі народи на землі.
Пам'ятаєте за молитву Анни, як вона молилася? Господи, дай мені дитя чоловічої статі. Я тебе тільки одного прошу. І вона прийшла і молилася, і написано, вона довго говорила, тільки її уста шевелилися. А Господь для неї щось більше зробив. Пам'ятаєте, Він дав Самуїла, який був пророком перед Богом, який помазував царів, який був благословенням народу, який навертав народ ізраїльський від гріха. І більше того, він, він, Господь дав іще і синів і дочок. Такі, так Господь наш діє. Це, це його так почерк. Пам'ятаєте навіть завіт із Давидом, коли Давид був покликаний від овець, щоб, щоб стати царем, він був пастухом. Він не був з особливого, з особливого роду, але він був звичайний пастух. І така професія була батьків його. Вони цим займалися. Але Господь покликав його і не просто покликав, а Він дав йому величезні обітниці, які е, Давиду не могли вміститися в його голову. Певного часу Давид покликав пророка і каже: я хочу збудувати дім для Господа. Пророк каже, те, що тобі прийшло на серце, роби. Пройшов певний час, Господь посилає пророка назад і каже до нього: піди і скажи моєму рабу Давиду, що я тобі збудую дім. Не ти для мене зробиш, а я тобі збудую дім. І не простий дім, але цей дім буде насліддя для тебе. Я тобі дам нащадків, я з тобою складу заповіта, з твоїми е, синами, які будуть на престолі царювати вічно. Друга Самуїла, сьомий розділ, вісімнадцятий вірш. Тоді прийшов цар Давид і сів перед Господнім лицем і сказав: хто я, Господи Боже, і що мій дім, що ти привів мене аж сюди? Хто я такий, що ти мене взяв від овець і поставив царем? І не просто царем, але мені покоряються народи, які навколо. Та ще це було мале в очах твоїх, Господи Боже. Ти говорив також про свого раба в будучині. А це за законом людським, Господи Боже. Більше того, ти не просто мене привів сюди, але ти сказав наперед. Наперед не на пару років, не на покоління мого сина чи внука, але на вічні віки. І Господь дійсно посадив Господа Ісуса Христа на престолі вічно, який є нащадок Давида. Господь зробив для Соломона, пам'ятаєте, про що Соломон просив, коли він став на царство? Він був, написано, сам, сам Соломон молиться до Господа: Господи, я недоросток. І дійсно, він, напевно, був, може, в підлітковому віці, може, до двадцяти років. І він каже: я недоросток, я не знаю, як входити і виходити перед цим народом. Дай мені одне, дай мені тільки мудрість, щоб управляти. Господь каже, я тобі дам це і дам ще набагато більше з цим.
Що про твою мудрість будуть чути народи. Такого, як ти, не було і такого не буде. Молитва Єзекії. Пам'ятаєте, що Єзекія просив в Господа, коли він захворів? Ми деколи так само просимо перед Господом: Господи, поможи мені тільки вибратися з цього, з цього положення, з цієї долини. І Єзекія так само просив перед Господом і казав: Господи, згадай, як я ходив перед тобою. Це смертельна хвороба. Але Господь посилає Ісаю знову. Ісая ще не вийшов з міста. Господь почув плач Єзекії, і він так каже до Єзекії: іди і скажи Єзекії. Ісаї, Ісаї, пророка, тридцять восьмий розділ, п'ятий вірш. Іди і скажи Єзекії, так сказав Господь, Бог батька твого Давида. Почув я молитву твою, побачив я сльозу твою, ось я подаю до днів твоїх п'ятнадцять літ. Крапка. Але на цьому не закінчується. Оце із руки асирійського царя врятую тебе, це місто оборню, це місто і оборню це, це місто. І оце тобі знак від Господа, що Господь зробив оцю річ. Ось я вертаю тінь ступеня, що від сонця зійшла на ступені Ахазові, назад на десять ступенів. Тобто я і в природі зроблю зміни, щоб ти побачив, що я тобі такі обітниці даю. Я такий Бог. Брати і сестри, це Бог старого заповіту, він так само діє в новому заповіті. Він не змінився. Пам'ятаєте, про що просив е, Захарія з Єлизаветою, які були в похилому віці? І являється ангел до Захарії і каже: Захарія, твоя молитва почута. Твоя дружина народить сина, і він буде великим перед Богом. Він буде йти перед Богом, як предтеча, буде звіщати, що йде Месія, сам Господь. Я думаю, що Захарій не міг уявити, що таке взагалі може бути. Але Господь це зробив для нього. Господь, пам'ятаєте, коли е, учні слідували за Ісусом, і Петро, який висловлює думку інших учнів, він каже: Господи, ми покинули все. Простими словами, що, що нам за це буде? Ми кинули всі ці справи, бізнес, ми пішли за тобою. І Господь сказав: я по правді тобі кажу, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді засядете й ви за мною, що за мною пішли на дванадцять престолів, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. Прості рибаки, більшість з них, вони цього так само не могли уявити. Вони думали дуже скромно, але Господь сказав, це те, що ви залишили, воно ніщо з рівнянням, що ви отримаєте. І коли матір синів Зеведеєвих і синиці просили щось Ісуса, Ісус сказав, ти не знаєш, про що ти говориш. Що ти просиш, воно ніщо не зрівняне, що, що я дам.
І дійсно, це обітниці Божі. І Господь робить набагато більше. Брати і сестри, яка наша молитва? Яка молитва, особливо братів і сестер похилого віку? Господи, я хочу, щоб тільки дійти, там до порога. Мене інше щось не хвилює вже. Вже моє життя закінчується. Е, дозволь тільки дойти, дотягнутися до Твого царства. Апостол каже в посланні Єфесянам, ні, я для тебе приготував набагато більше. Це добре, що ми скромно думаємо. Господь каже, ті, хто смиренно перед Богом ходить, смиріться, смиріться перед Богом, і Він вас піднесе свого часу. Смиріться під Його руку. Апостол Павло пише до Єфесян в першому розділі. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословінням духовним в небесах. Та вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, що були перед Ним ми святі непорочній любові. Він не просто нам дасть якийсь обновлений рай. Ми деколи співаємо про це. Господи, поверни нам втрачений рай. Ні, ми отримуємо більше. Господь нас усиновив в Христі Ісусі. Ми є співнаслідниками. Господь нас, написано, і разом з Ним воскресив, і разом з Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Він нас воскресив і посадив на небесних місцях в Христі Ісусі. Ми деколи думаємо або кажемо, це наука харизматична, або це не біблійна, але ні, це біблійна, про це написано тут, в посланні до Єфесян. Господь дав нам обітниці, про які нам важко уявити. Господь може зробити значно більше, про що ми просимо і про що навіть думаємо. Яка наша молитва за дітей? Чи ми молимося так само, Господи, збав від гріха, помилуй наших дітей. Пам'ятаєте, як євреї молилися або говорили в своєму серці, коли вони йшли пустинею? І вони казали, ми загинемо, і діти наші тут загинуть. А Господь каже, ви точно загинете, тому що ви не вірите мені. Ви бачили всі чуда, всі знамена, все, що я зробив над, над вами. І ви відкинули мою, мою волю про вас. Але ваші діти, про яких ви казали, вони зайдуть і вони осядуть той край, який вам обіцяв, про який я говорив. Брати і сестри, ми йдемо до молитви. Яке наше прохання? Чи ми занищуємо нашого Господа і кажемо, Господи, я знаю, що і для Тебе важко спасти мою дитину. Ну спробуй. Ні, для Господа не важко спасти наших дітей. Слава нашому Господу! Господь, більше того, Він не просто спасе наших дітей, Він їх поставить, що вони служили Йому в церкві, для нас.
Господь Бог той, який робить значно більше. Хай наша молитва така буде. Не висока, зарозуміла, а смиренна, але розуміючи, що ми молимося до Бога, який дає більше, і той, який благословляє нас більше. Будемо до нього кликати сьогодні. Хай Він нас благословить, наших дітей, цю конференцію, яка тут проходить. Так само хай Господь проявить свою милість до тих, хто будуть кликати про помилування. Хай ім'я Господнє прославиться. Схилимося на коліна і будемо молитися. Амінь.